Так, показую далі, що у нас вийшло. Ось в одному місці вже посходив дайкон, вон лізе фацелія, лізе конюшинка, сходить. Є, ось, є, звичайно, сходить падалиця пшениці. Ну і ось пішло, пішло, йдеш, щоб не думали, що це в одному десь місці. Раз, ось сходи. Йдемо далі. Сходи пшениці шикарні. Так. Хоп, ідеш місце ось. Ось дайкон. Ось фацелія. Ось, ось, ось. Ось сходи. Ось посходили. Ну і воно ось так. Тут багато решток.